Летіла з неба неминуча, зла, і двох побачила, двох знайшла, вогненний спалах, попіл, жар, і знову з диму постає кошмар. Падає на стіни сяєво срібне, сяєво, воно нам так потрібне. Поверхи рухнули вмить, як коліна підкошені страхом. Ти відчуваєш, болить, а тоді обертаєшся птахом. В країну див ми падаєм в диму. Відлунює стінами твоє чому? В пилюці ти і я, двоє нас, десь між поверхами застигає час. Тримай мене міцно, тримай, прошу тебе, не згасай. Ми тепер в'язні порожніх стін багатоповерхівки, ми тепер просто жертви вибухівки. В стінах закарбований наш діалог, у в'язниці без меж, без стель і підлог. Двоє танцюють танго на промінні зорі, десь там танцюють танго між поверхами вгорі, між поверхами, яких більше немає, їхній дует знову в танці кружляє, двоє холонуть під бетонними плитами, двоє пилом в промінні залишились відлитими.